Як ви скажете, треба скасувати таксі чи треба відмінити таксі? А слово "відміна" у значенні припинення дії чого-небудь — це калька з російської від російського слова «отмена». А що ж зі словом "відміна"? Воно існує в українській мові. Зазирнімо до словника, щоб дізнатися усі його значення. Інший вид якогось предмета, явища, речовини, тобто різновиди. Наприклад, найкращими для баштанних культур є легкі і родючі відміни ґрунту, тобто різновиди ґрунту. Риса, що відрізняє певний предмет, явище тощо від іншого. Наприклад, науковці вказують на очевидні відміни у деяких видах тварин. Ми також часто кажемо фразу "на відміну від когось чи від чогось", коли хочемо підкреслити значення інакше, ніж хтось, щось, у протилежність, на противагу комусь або чомусь. Є ще одне значення суто наукове. Це група іменників, що мають спільну систему відмінкових закінчень. Відміни іменника. А коли хочемо сказати про припинення дії чого-небудь, варто використовувати слова "скасувати" чи "скасування". Попрактикуймо. Я називаю вам неправильну словосполуку, а ви правильну. Відміна рейсу. Правильно, скасування рейсу. Відміна наказу. Правильно, скасування наказу. Відміна санкцій. Правильно, скасування санкцій. Тож говоримо, заняття скасували через повітряну тривогу або скасування концерту відбулося в останню мить.